Слава Ісусу Христу! В рубриці ХРИСТОТЕРАПІЯ з Наталією Шпит, в рубриці Любові, зустрічі любові з Христом. І продовжую читати книжку Фултона Шина «Це життя вартує, щоб його прожити». І сьогодні в рубриці «Страждання, смерть і Воскресіння». Власне, про це говорити, вам чесно скажу, дуже важко, тому що мені особисто, ну бо такі страждання, які Ісус Христос витерпів заради нас, заради кожної людини, це просто неймовірно. Смерть на хресті, ці тортури, власне, зшестя в ад, так, де Він забрав ключі від раю, де роздерлась завіса і небо є зараз відкрите, де ми можемо приходити в Ісусі Христі, в Його через, через, через хрест, власне, в Христі з Христом ми можемо приходити через Його кров пролиту на хресті, можемо приходити до трону благодаті Отця. І Христос воскрес! Завтра неділя, завтра Воскресіння Христа. Це, це також збагнути, що Він живе, живе в кожній людині, в кожній людині. Неймовірне чудо, неймовірне відкуплення, неймовірне спасіння. Що тут ще можна сказати? Тут можна сказати, що наречений викупив свою наречену, свою церкву, віддав за неї життя, за кожного з нас. Велика слава Господу, вдячність. Маємо радіти кожного дня. Тому продовжую читати. Багато говорити про то не буду, ну тому що тут слова, я думаю, зайві. У цій частині ми продовжимо обговорювати символ віри, який з'єднує воєдино народження нашого Господа, Його смерть на хресті і Воскресіння. Ми роздумуватимемо над Його стражданням і Воскресінням, розпочавши з агонії нашого Господа. Тут ми маємо справу з великим таїнством.
Наш благословенний Господь страждав ментально і фізично. Ми торкнемось його ментальних страждань у Гетсиманському саду. Це відбувалося відразу ж після Тайної вечері. Є лише один запис про час із життя Христа, коли Він співав, вийшовши назустріч своїй смерті. Він сказав своїм апостолам, що їх усіх трястиме протягом цієї години. Пам'ятаєте, наш Господь завжди говорив про свою смерть на хресті і про страждання у значенні години, а про свою славу у значенні дня. Зло має свою годину, Бог має свій день. Коли Ісус увійшов у сад, куди Він часто ходив молитися, то сказав своїм апостолам, що тієї ночі вони зневіряться у ньому, бо пастиря буде вдарено. Вони зневірилися на короткий час після агонії розбіглися, але Він сказав їм: «А після мого Воскресіння випереджу вас у Галилеї». Такої обіцянки про те, що мертвий зустрінеться зі своїми друзями, пробувши три дні у гробі, раніше ніхто ніколи не давав. Хоча вівці покинуть пастира, пастир не покине своїх овець. Так як Адам втратив свій спадок єдності з Богом у саду, так само і зараз наш благословенний Господь говорить про наше відновлення у саду. Едем і Гетсиманський сад – це ті два сади, навколо яких крутиться доля людства. У Едемі Адам вчинив гріх, у Гетсиманському саду Христос взяв на себе гріх людства. В Едемі Адам ховався від Бога, в Гетсиманському саду Христос просив свого братька, батька про поблажливість. В Едемі Бог розшукав Адама у його гріху непокори. У Гетсиманському саду новий Адам Христос розшукав свого батька, будучи покірним і послушним. У Едемі було піднято меча, щоб перекрити вхід до Едему, аби обезсмертвити зло. У Гетсиманському саду наш Господь наказав Петрові зачохлити меча, якого він ніс. У цій агонії Христа є два елементи, пов'язані один з одним – несення гріха і безгрішна покора. Він відходить від своїх апостолів приблизно настільки, як написано у Святому Письмі, настіль, наскільки людина може покинути камінь. Кинути камінь. Який дивний спосіб вимірювати відстань. І тоді наш Господь упав до лиліць і мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу.
Та не що я хочу, а що ти. Зауважте, що тут задіяні дві сутності нашого Господа. Він і Отець були одно, і тому він не молився словами «Отче наш, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу», а молився «Мій Отче». Усвідомлення любові Отця було непорушним. З іншого боку, пам'ятаємо, що він був людиною так само, як і Богом. Його людська сутність відчувала відразу до смерті як покарання за гріхи. Для людської сутності було дуже природньо уникати покарання, на яке заслуговував гріх. Молитва про те, що чаша страстей минула його, була людською, іншими словами, ні, було виявом людської сутності, а так божественної волі, яка поборювала людське небажання страждати заради спокутування гріхів. Наш благословенний Господь бере на себе гріхи світу так, ніби Він сам провинився. Нам дуже важко це зрозуміти, бо ми завжди думаємо, що фізичне страждання є більшим злом, ніж моральне страждання. Окрім того, ми настільки звикаємо до гріха, що вже не помічаємо його жахливості. Безгрішний зумі... розуміє гріх набагато краще, ніж грішник. Єдине, з чого людина не може нічого засвоїти без досвіду, є гріх. Грішник інфікується гріхом. Гріх настільки стає частиною його, що він навіть може вважати себе добропорядним, так само, як людина в лихоманці також інколи вважає себе абсолютно здоровою. Лише добропорядні люди стоять поза межами потоку гріха, і саме вони можуть дивитися на зло так, як лікар дивиться на хворобу, і розуміти увесь жах зла. Нам важко усвідомити, яким чином Бог відчував протиставлення людської волі божественної, який приклад йому могли б, могли б ми знайти. Можливо, це найкраще проілюструє випадок, коли батьки відчувають дивну силу впертої волі своєї дитини. Така дитина може опиратися і відкидати будь-які переконання, любов, надію і навіть страх перед покаранням. Яка сила живе в такому слабкому тілі й такому дитячому розумі? Це приблизна характеристика людей, які навмисно вчинили гріх. Що таке гріх для душі, як не окремий принцип мудрості, яка виходить свої, винаходить свої власні істини так, ніби Бога не існує?
Антихрист – це не те, не що інше, як повне, безперешкодне зростання власної шкоди. Саме з цим наш Господь мав зустрітися у саду, з протиставленням усієї людської волі божественній. Підкоряючись волі Отця, наш Господь бере на себе несправедливість усього світу для того, щоб понести усі гріхи. Протягом існування світу не було вчинено жодного такого гріха, який би він не, за який би він не страждав. Гріх Адама був там, коли він, як глава усього людства, втратив надбання Божої ласки. Каїн був там, багряний від крові рідного брата, мерзенність Содоми і Гомори були там, забуткуватість його вибраних людей, які падали до лиліць перед фальшивими богами, також була там. Грубість язичників, які повстали проти закону природи, була також там. Усі гріхи були там, гріхи країни, яка змусила червоніти від сорому усю природу, гріхи молоді, для якої було проколене ніжне серце Христа, гріхи старих, для яких вік гріхів мав уже минути, гріхи, вчинені в темряві, коли вважалося, що очі Бога нічого не бачать, гріхи, вчинені при світлі, які змусили здригнутися навіть нечестивців. Здавалося, богохульство було у нього на устах, ніби він його вимовляв. З півночі, з півдня, зі сходу і з заходу смердючі випари гріха світу лились на нього суцільним потоком. Як Самсон, він простягає руку і стягує на себе усю провину світу, ніби він сам є винним, сплачуючи борг за нас, щоб ми знову мали доступ до Отця. Він свідомо готував себе до великої жертви, накладаючи на свою безгрішну душу гріхи злочинного світу. Як я вже казав, усі гріхи були там, ваш гріх був там, а також і мій. Хіба не дивно, що кров почала литися з його тіла, і краплі крові, що падали на землю, мов намистини, утворювали вервицю спасіння? Гріх є у крові, і для того, щоб змити гріх, мусить пролитися кров. Він був невинним, але він молився і страждав за нас. Потім з'явився Юда. Наш Господь мав розуміти навіть зрадливих братів. Юда обняв нашого благословенного Господа за шию і упік його губи поцілунком. Нашого Господа намагалися зробити посміховиськом протягом однієї ночі, коли його судили два релігійних судді – Анна і Каяфа.
Загалом нашого Господа судило чотири судді. Двоє з них були релігійними суддями, вони належали до євреїв, інші двоє були цивільними суддями. Це були Пилат та Ірод. Пилат був римлянином, а Ірод був з Ідумеї. Судді не могли погодитися щодо того часу, чому мали його засуджувати. Різні суди висували різні звинувачення. У релігійному суді наш благословенний Господь був засуджений за богохульство. У цивільному суді його судили за державну зраду. Перед релігійними суддями він був надто релігійним, надто божественним, надто не від цього світу. Перед цивільними суддями він був надто політичним, надто людським, надто мирським. Судді не могли погодитися з тим, що його треба засуджувати на підстави суперечливих звинувачень. Одне свідчить, що він був надто божественним, інше надто людським. Найбільш відповідним покаранням був хрест, знак суперечності. Пропоную відтворити короткі сцени кожного з цих судів. На суді перед релігійними суддями Каяфа не зміг знайти жодної причини для засудження нашого Господа. Він представив фальшивих свідків, але ці свідки не могли погодитись між собою. Каяфа врешті вирішив застосувати клятву. Він змусив нашого благословенного Господа поклястися і з усією суворістю, на яку він тільки був здатен, знервований суперечливими свідченнями свідків, які він почув, мовив нашому Господу: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий?» Тепер, коли Каяфа запитав, чи він був Христом, Сином Божим, пам'ятайте, пам'ятаймо, що його розум не був таким, як наш. Коли ми з вами чуємо слово Христос, ми згадуємо його лише земне життя. Каяфа, запитуючи, мав на увазі те, що давним-давно говорили пророки. Він звертався до книги Виходу, він знав, як пророкували прихід Месії. Отож Каяфа запитав, чи є він Месією, чи є він Сином Божим, чи є він втіленням божественної влади, чи є він словом, що стало тілом, чи правда те, що Бог у різні часи і у різний спосіб, звертаючись до нас через пророків у ці останні дні, звертався до нас через нього, Сина. Він запитав, чи є ти Сином Божим? Наш Господь відповів, ти мовив. З піднесеним усвідомленням і великою гідністю він сповістив, що є Месією і Сином живого Бога. Коли він сказав «ти мовив», я впевнений, що Каяфа згадав епізод, коли Бог розмовляв з Мойсеєм на горі Синай, коли Бог сказав про себе «Я той, хто є».
Тепер, звертаючись до Каяфи, знову наш Господь говорить: «Тільки ж скажи, скажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах». Зауважте, що нас благословений Господь підтвердив спочатку свою божественність, потім свою приналежність до роду людського, і обидва рази він вживав займенник «я». Він говорить, говорить Каяфі про те, що одного дня його судитимуть. Каяфа вирішує, що нас Господь є винним. Він шматує на собі одяг на знак того, що почув богохульство, коли Христос назвав себе Богом. Але Каяфа і Синедріон не могли засудити нашого Господа до смерті. Влада належала римлянам. Тому вони поспішно відправляли в'язня Христа до Пилата. Він пройде через декілька судів, перш ніж Пилат відправить його до Ірода. Цікавим є звинувачення, яке висунули нашому Господу перед Пилатом. Коли судять будь-яку людину, то звинувачення логічно повторюється чи розвивається із попередньо сформульованого. Нашого Господа спершу звинувачували в богохульстві. Коли в'язня привели до вищої судової інстанції, ми подумали б, що його все ще будуть звинувачувати у богохульстві. Але це не так. Чому ні? Якби Каяфа і його прибічники розповіли Пилату про те, що наш Господь називав себе Богом, Пилат просто узяв би їх на сміх. Пилат був язичником, і тому він сказав би: «Я маю своїх богів, ви маєте своїх. Кожного ранку я каджу калилом перед своїми богами». Отже, вони змушені були шукати якесь інше звинувачення. Звинувачення, яке вони висунуть проти нашого благословенного Господа, буде зрада, адже він був надто політичним, надто людським, надто земним. Треба пам'ятати, що первосвященник Каяфа і Синедріон ненавиділи римлян. Римляни завоювали їхню країну, римські судді засідали у їхніх судах, римські монети дзвеніли у їхніх кишенях, а римські знамена розвіювалися по всьому Єрусалиму, по всій святій землі. Вони ненавиділи завойовників, вони ненавиділи Рим. Коли вони привели нашого Господа до Пилата, і той запитав, у чому вони звинувачують цього чоловіка, то вони відповіли, що він винен у розбещуванні нації, і він відмовив сплачувати податок кесарю. Уявіть собі, що означає відмова платити податки кесарю, кесарю, якого вони ненавиділи. Пилат знав, що вони не любили кесаря, але щоб врешті звільнитися від обтяжливої ситуації, втомлені від стількох судів, Вони мовили йому: відпустиш його, то не будеш кесаровим другом. Усяк, хто з тебе зробить царя, себе робить царя, кесареві спротивляється. Пилат боявся, бо на ньому донес, до на нього донесуть у Рим. Що Тиберій його, йому заподіє? Звільнить його з посади? І хоча Пилат намагався врятувати Христа, сім разів назвавши його невинним, тепер він бичує нашого Господа, виводить його до натовпу і мовить: ось ваш цар. Над мармуровою балюстрадою прокотився, прокотилася хвиля голосів. Нема у нас царя, окрім кесаря. І тоді Пилат віддає Христа у їхні руки, щоб вони розіп'яли його. Тепер нашого Господа ведуть на Кальварію. Опинившись на горі, він простягнув долоні своїм учителям, долоні, в яких текла ласка світу. У тиші прозвучав глухий стук молотка. Марія та Іван затулили руками вуха. Звук той був нестерпним. Луна видавалася ще одним ударом. Потім хрест повільно підняли з землі. Тоді з таким важким ударом, який, напевно, струсонув навіть пекло, хрест опустився у яму, спеціально для нього підготовлену. Наш Господь востаннє піднявся на казальницю. В Хресті він говорив, на Христ, з Христа він говорив сім разів. Перше слово нашого благословенного Господа стосувалось усіх тих, хто його розпинав, і всіх тих, хто привів його до смерті. Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Не мудрість рятує, а не знання. Прибувши три години, пробувши три години на хресті, наш Господь тепер готується віддати своє життя. Пам'ятайте, як він часто казав: ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Слід зазначити, що коли наш благословений Господь підійшов до сьомого слова, як сказано у Святому Письмі, він вимовляв ці слова голосно, щоб показати, що він є господаром власного життя. Так само, як планети, що після тривалого існування покидають свої орбіти і повертаються до своєї початкової точки, ніби хочуть віддати честь тому, хто прислав їх на їхній шлях, так і він, що був блудним сином, який покинув батьківський дім, змарнував своє життя і свою кров заради нас, готувався повернутися додому. Він дозволяє, щоб з його уст зійшла досконала молитва: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Через неймовірний спалах любові розірвалось його серце. Він похилив голову і помер. Нікодим і Йосип Ариматейський прийшли, щоб взяти Ісуса з хреста, зняти. Вони Забальзамували його сотнею мірок пахощів. І, як сказано у Святому Письмі, був на тому місці, де розп'яли його сад. Слово «сад» натякало на Едем і падіння чоловіка, а квіти навесні символізували Воскресіння з мертвих. У тому саду була нова гробниця, у якій нікого ще не клали. Народжений з непорочного лона, він був похований у непорочній могилі. Річард Крашоу сказав: і Йосип заручив їх обидвох. Ніщо не здається таким огидним, як розп'яття у саду, однак цей сад отримає компенсацію, бо воскресне. Христос народився у печері незнайомця і поховали його у невідомій могилі, бо людське народження і людська смерть є для нього чужі. Померши за інших, його поклали у могилу іншого. Його могила була позичена, оскільки він повинен був віддати її на Великдень, як віддав тварину, на якій їхав верхи у вербну неділю, мовивши: Господь їх потребує. Коли він воскрес із мертвих, то багато разів з'являвся людям, і одна така з'ява сталася через тиждень після Воскресіння. Усі апостоли бачили нашого благословенного Господа. Вони переконались у тому, що це справді Він, воскреслий, але лише після тривалих сумнівів і очевидних свідчень. Наш Господь прийшов у горішню кімнату і сказав: «Мир вам!» Тома, одна з, один із апостолів, не повірив. Він мовив: якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу у бік його, не повірю. Наш Господь з'являється і йому каже: подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни, і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий. Впавши на коліна, апостол Тома сказав воскреслому Спасителю: Ти є моїм Господом і моїм Богом. Є люди, які ніколи не повірять, навіть тоді, коли побачать. Тома гадав, що робить добре, коли вимагає повного доказу. Але що б сталося з майбутнім поколінням, якби вони мусили вимагати такого ж доказу? Уявіть, що ви не повірили б у Воскресіння, доки не змогли б вкласти пальця у його руку і руку, і руку у його бік.
Майбутні віруючі, як зазначив наш Господь, мусять пройти, прийняти факт Воскресіння від тих, хто був з ним. Таким чином наш Господь змалював віру тих християн, які житимуть у післяапостольську епоху, тоді, коли вже не залишиться нікого, хто б його бачив, але їхня віра матиме підґрунтя, бо апостоли бачили Воскреслого Христа. Звідки ми знаємо про те, що було Воскресіння? Завдяки тому, що церква була там, церква була в апостолах. Вони бачили Воскресіння, там був невіруючий і Тома. І Тома повірив. Повірив ім'я усіх тих, які не могли бачити на власні очі, але могли прийняти свідчення тих, кого Христос послав проповідувати Євангеліє, Воскресіння усім народам. Амінь. Сьогодні я обійдуся без якихось коментарів, без якихось м- свідчень, говорінь, так, знаєте, просто хотіла прочитати, власне, роздуми про страждання, смерть і воскресіння нашого Господа. І так, думаю, що в тиші відійду. І бажаю вам пережити завтра це Воскресіння на правду, щоби померла в нас та гріховна людина, стара людина, а народилася нова, нова людина в Ісусі Христі, в Його жертві, в Його любові. Щоб ми всі любили Бога як життя, Ісуса як правду, як істину і Духа Святого як любов, щоб завжди у нас була Свята Трійця з нами, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Па-па.